Пропоную вам вивчити вірш, який має назву "Який одяг". Послухайте, будь ласка, уважно. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ят. Легкий, літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Малята, а щоб швидко та легко вивчити вірш, вам в цьому допоможуть мнемотаблиці. Дивіться уважно.
Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ят. Легкий, літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають.
А тепер, дітки, давайте разом. Спочатку я говорю, а ви повторюєте.
Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ят. Легкий, літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають.
Молодці, малята! А тепер спробуйте самостійно. У вас все гарно вийшло. Діти, я вам сьогодні дякую за увагу. До нових зустрічей!